Фільм Довбуш режисера Олеся Саніна став найкасовішим в українському прокаті. Його подивилися понад 300 тисяч глядачів. Серед українців неабияк зріс інтерес до самої постаті легендарного ватажка Олекси Довбуша. Хто знає опришка чи не найбільше у всіх Карпатах, розповімо далі. У капелюсі з пір'ям, кептарі та книгами в руках пан Михайло зустрічає гостей у себе на подвір'ї у гірському селі Космач. У свої 89 він став на Гуцульщині справжньою знаменитістю. Скульптор, фотограф, народний цілитель, мандрівник, письменник, а ще неабиякий поціновувач інформації про довбуша. Про легендарного опришка чоловік може розповідати годинами і навіть присвятив йому декілька книг із віршами. Хто щастя зичить біднякам і любить волю сам, сідайте в коло розповім про добу, що я вам. Любов до постаті Довбуша йому прищепив дідусь, каже Михайло Дідишин. Розповіді про хороброго ватажка карпатських опришків постійно лунали у них в хаті. І коли довгі розповідав про довбушок, я вам сказав, знімали капелюхи люди, бо говорили як про святу людину. І я подумав, я дитину, мав, може, одесь 7-8 років, але я так думав, коли я доживу до повноліття, я мушу знайти щось якісь речі довбуша. І я так пішов тими дорогами. Що я пас вівці по полонинах, також як той Олександ. І ви знаєте, знаходив усі ті е, речі. За роки назбирав на цілий музей, який відкрив на власному обісті. цій гуцульській хаті понад 300 років, за переказами кілька століть тому, саме біля неї Олексу Довбуша смертельно поранили. Щоправда, стояла вона тоді в іншому місці. Знайшов її пан Михайло випадково під час мандрівки горами. Підсев хатку. От сидить жінка на горі жугрині. Сидить жінка, так. Отут якби. Я з паличком. Каже, ціле життя я терпіла. А що було через оту хату? А що ця хата винувата? З моєї родини підстав хату, був ранений смертельно довго. Жінка була родичкою Штефана Дзвінчука, того самого, який у 1745 році і вистрілив у Довбуша. Вона розповіла, що невдовзі після того цю хату із Космача перенесли на полонину. Пан Михайло благав стару гуцулку продати йому дерев'яний будиночок, але та на відріз відмовилася, викупити зміг лише після її смерті. Я ту хату. Заплатив, перевіз, розібрав, перевіз сюди, склав це дерево, викликають мене у косів ну, безпека КГБ. Що ти знайшов довбушову хату? Ну, та кажу, знайшов хату, ту, як тобі вона дорога, складе то дерево у хаті, бо то та хата на дворі стояти не має. І то дерево стояло два роки. Дозволили мені докласти цю хатку до стайні, і то і сюди пішли сотки людей. І в цій хаті тепер є на що подивитись. Пан Михайло зібрав сотні різних експонатів із гуцульського життя, серед яких і чимало речей, які належали самому Довбушу. Капелюх, який носив Довбуш. ви Пояс, який носив удовбуш, видите? Два сантиметри грубина шкіри. Його не пробивала тоді куля. О, тут є бартка, на якій є рік 1734. Бартка. Родзинка колекції ось це дуло рушниці, з якої стріляли у довбуша. І хто передавав це дуло кому? У руки казав, якщо ти його продаш з космачи, прохрапляти, і ти будеш і рік твій. Аби зібрати всі ці ексклюзивні речі, пан Михайло витратив чимало сил, часу та грошей. Це моє життя пішло на це. Я за ту вартку у Миколичині рубав пів рік ліс, що дістав ту вартку. За цей пояс я будував хату. Поки ми роздивляємося експонати, пан Михайло продовжує розповідати про Довбуша. Каже, за переказами той мав надзвичайно велику силу. Існує чимало легенд, звідки вона у нього. Найбільш поширена, нібито опришок побачив чорта, коли пас відсі, і вистрілив у нього. Але то все вигадки, запевняє гуцу. Легенди людей. Настояща історія зовсім друга. Його тато привів 12-річним хлопцем привів його у космач до ковалі, аби він учився ковальство. І він у зимі там ковалили, а у літі йшов пасти вівці. І паст по, -по полоненах вівці і знайшов у зрубі, ну там зустрів старого чоловіка, який збирав трави. І той для нього відшукав в Карпатах рідкісну рослину, хрест траву, яка надає неймовірну силу. Вона цвіте лише весною і дуже отруйна. Пан Михайло її теж зумів відшукати в Карпатах. Такі речі треба тримати як атомну бомбу. Тому що люди не дозріли розумом то видіти. А кому треба, він то видіти? Михайло Дідишин, поки мав сили, і сам збирав рослини та вивчав їхні лікувальні властивості. Став справжнім травником та допомагав людям боротися із різними недугами. І я? Як знайшов я всі ті, ті трави, у мене не було амбулаторії якоїсь, що я досліджував. Ви знаєте, я так досліджував ті трави, що мене ледве і рятували не раз у коломийській лікарні, бо я отруював себе. На собі все я на собі робував, що та трава робить. А от щодо легендарних скарбів добуша, то пан Михайло переконаний, то все вигадки людей. Це є легенда взагалі, хоча з Львова приходять до мене так, як мандрівника по Карпатах і ходять з шукачима, і навіть кажуть, що довбур закопав півтора тони золота. Фільм про довбуша пан Михайло ще не бачив. Каже, чекає, коли можна буде його подивитися по телевізору. Але знайомі, які вже побували на кінопоказі. Йому про стрічку розповідали. І в сценарії він помітив деякі історичні неточності. Це я чую, бо мені розказують, що фільм є знятий, і браті б'ються, де Олекса міг битися з братом. Такого не могло бути. Брат його був недобрий Іван. Але він його просто нагнав від себе і сказав: ти. Моїй команді бути не можеш, бо тобі потрібно гроші. Каже, туристів після виходу фільму у музеї не побільшало, але їх і до цього було чимало. Приходять навіть з Гарвардського університету. Тут приходили люди, хотіли дуже, аби я поїхав туди з ними і розповів історію довбуша. Закриває. Це так не придумали. Я тут не паспорт. Стежками Довбуша туристичний маршрут, який організував Валерій Шнуренко, керівник проєкту Підкорювач вершин. Відвідати місця, де знімали фільм про легендарного опришка, надихнувся після перегляду стрічки. І організував тур вихідного дня для себе та однодумців. Тур був досить цікавий, хоча і зроблений був спонтанно. Тобто, ми подивилися буквально там фільм з друзями і поспілкувавшись, вирішили, о, було б класно зробити саме по тих локаціях, де проходили зйомки. Ми вирішили у Львів. У Львові ми, бо декілька локацій, саме в зйомки фільму відбувались у Львові, це каплиця Боїмів, одна з них. Ми відвідали, відвідали Львів, подивилися це чарівне місто. Потім ми вирушили на Скелідобуша, які роз, які знаходяться між Івано-Франківською та Львівською областю. Там дуже це чарівне місце. Воно і, захоплює своєю красою, і воно дуже магічне. І наступна локація у нас була це Дрогобицька соліварня. От Дрогобицька селеварня – це, ну, як, на мій погляд, одне із самых цікавих взагалі місць і локацій. Не то, що в фільмі, да, а які зараз зараз існує в Україні. Довбу 2.0. Плани Валерія вже на наступну весну. Має намір відвідати Верховину та Закарпаття. А от пан Михайло ретельно охороняє всі свої музейні експонати. Розповідає декілька років тому його пограбували. Винесли багато цінних речей, серед яких і шість хрестів із церкви, яку будував довбуш, і досі ні грабіжників, ні награбоване не знайшли.